Ласий чорнозем і цапи відбувайли на лаві обвинувачених.
Він вже сидів у тюрмі три роки.
Він все це замутив, тому що він працює по землі і по лісі.
Поліцейські схеми і вимагання грошей від аграрних підприємств.
На Львівщині діє поліцейська схема вимагання грошей від аграрних підприємств. І пропонують вирішити дані проблеми, вимагаючи хабаря в розмірі двісті п'ятдесят — триста доларів за гектар.
Бо є думка, що це робилося із метою фінансового зиску.
І хто розплатиться за земельний дерибан на Львівщині? Львівська область, Радехівський район, ось ці понад чотири сотні гектарів родючого чорнозему, паї померлих, які потрапили у руки, ні, не олігарха і не бізнесмена, а чоловіка, який не є підприємцем. Не має жодної техніки для обробітку землі і живе в зовсім іншому районі Львівщини. Як таке може бути? Ідемо дізнаватися. Чоловіка вдома не застаємо, тож спілкуємося з сусідами, які про Анатолія Лісового підгукуються не надто позитивно.
Він вже сидів у тюрмі три роки.
І ось тридцятичотирирічний чоловік мав би бути на лаві обвинувачених і відповідати, як самозахопив паї.
Обвинувачений Лісовий зобов'язаний був з'явитися до суду, проте не з'явився. Поважних причин явки не повідомив, тому суд вважає за необхідне прийняти рішення про його привід.
Привести на засідання чоловіка мали поліцейські з Золочева, де живе Анатолій Лісовий, але цього не сталося.
двадцять сьомого нуль дев'ятого отримали моє доручення, і ніхто нічого не відреагував.
Невже нова поліція просто байдужа до доручення слуги Феміди? Чи щось пішло не так? Питаємо в керівника.
Доставити не представилося громадянина можливим в зв'язку з тим, що останній при спілкуванні з працівником Золочівського відділу поліції повідомив про те, що він знаходиться на даний час на лікуванні, оскільки в нього розтрощена кінцівка на нозі.
Невже це просто збіг обставин в час, коли мав бути суд? Шукаємо Анатолія Лісового у центральній лікарні. Але у медзакладі нас шокують. У лікувальні установи району він впродовж останніх тижнів не звертався.
Поліклініки нема. Шостий місяць. Алкогольний гепатит, асцит, цироз печінки. Це був червень місяць, шостого червня і виписаний двадцять шостого червня з приводу такого діагнозу.
А ми знову йдемо до помешкання тридцятичотирирічного чоловіка, аби дізнатися, де він братиме довідку, яка підтвердить діагноз і чи не є це відмазкою, аби уникати відповідальності перед Фемідою. Недопалки поруч з квартирою можуть свідчити, що Анатолій Лісовий нещодавно був вдома, але двері журналістам вкотре ніхто не відчиняє. Анатолія Лісового підозрюють у самовільному захопленні земельних ділянок паїв померлих у чотирьох селах Радехівського району. Сільські голови цих населених пунктів не на камеру підтверджують, цього золочів'янина і в очі не бачили, а за користування землею платила агрофірма.
Нам боргом заплатив. Далі використовує землю.
І хоч спершу суд наклав арешт на збір врожаю для агрофірми, згодом це рішення скасував. Компанія справді платила гроші у місцеві бюджети за те, що працювала на чорноземі, але поки тривають судові засідання, коментувати цю ситуацію на підприємстві відмовляються. І це не єдиний випадок таких ніби самовільних захоплень земельних ділянок звичайними громадянами на Львівщині з дуже цікавими моментами, розповідають юристи.
Правоохоронці поступали дуже цікаво. Вони розпочали розслідувати ці справи після посіву, і якраз коли урожай вже треба було збирати, вони накладали арешт, ставлячи агровиробника перед ризиком понесення колосальних збитків у вигляді незбору урожаю. А після того дивним чином в кожній зі справ, їх є чотири по Львівській області, появлялися люди, які раніше обов'язково декілька разів сиділи, щойно повернулися з тюрми, мали проблеми з коштами, мали контакти попередні з поліцією, залежали від неї. І кожен з тих людей з'являвся і розказував: люденьки, та це я захопив цю землю.
Це також землі Радехівського району. За класичним сценарієм двісті три гектари державної землі начебто самозахопив ще один золочів'янин, про якого у судовій справі вказано. Не є підприємцем, не працюючий і, увага, раніше судимий громадянин України. Невже це знову фермер невдаха? Шукаємо за домашньою адресою Сергія Дрогобецького. Може, він пояснить, як дізнався про вільні землі за сто кілометрів від власного будинку. Чи може на нього просто повісили справу?
Добрий день.
Добре.
А ми шукаємо пана Сергія.
Не знаю такого.
Сергій Дрогобицький.
Не знаю.
За традицією, Сергій Дрогобицький на землі не працював, а укладав договір щодо посіву цукрового буряка із компанією «Агро ел ве Лімітед». Ця агрофірма й обробляла гектари власною технікою. Може, хоч тут нам підкажуть, як так сталося.
Спершу нас люб'язно впустили на територію підприємства, але як тільки почули наші запитання, фіксувати розмову на камеру заборонили. Чоловік, який відповідає за земельні питання в Агро ел ве Лімітед, нас запевнив, цієї ділянки вони не обробляли, а просто попали під гарячу руку, бо працювали на інших землях у селі. Тож коментувати цю ситуацію на камеру не будуть.
За даними сільської ради, з дві тисячі восьмого цю земельну ділянку таки обробляло «Агро ел ве Лімітед». І хоч в компанії це заперечують, фірма офіційно сплачувала податки у сільраду. В той час у державній установі нам розповідають.
Переважно земля вся йде і довідки все йдуть через мене, такої я не давав довідки, то сто відсотків. На такого чоловіка я би запам'ятав, то плюс то не є дві сотики, чи там ще щось, чи там якийсь город, то є двісті десять гектарів. Я його перший раз таку фамілію чую. І ми, ми такому чоловіку її явно не надавали, бо тому що ми не могли її надати, вона була за межами.
У єдиному державному реєстрі прав на нерухоме майно немає жодної згадки про оренду понад дві сотні гектарів Сергієм Дрогобицьким. Але у суді цю справу подали як самозахоплення землі. Чоловік покаявся і отримав штраф аж три тисячі чотириста гривень. А от матеріальна шкода селу за користування землею у сумі понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень і досі не відшкодована. Оскільки злочин вчиняв неплатоспроможний і невідомий цій державній установі мешканець Золочева.
Кожному з тих людей платилися кошти. Вони визнавали, що вони є захоплювачем землі. Але суд повинен переконатися в головному, чи ця це людина, чи це містер Фунт, який за когось несе відповідальність, чи ця людина, яка вчинила злочин.
Тож якщо усі ці люди з одного міста просто цапи відбивайли, між якими поділили землю як шматки святкового торту, то хто ж тоді кришує усю цю схему?
Кришує і організовує самозахоплення землі на Львівщині. Знайомтеся, це ще один золочів'янин Тарас Дудка, який потрапив в таку ж ситуацію, як його одномістяни. Чоловік зізнається, погодився на цю авантюру, бо потрібні були гроші на лікування.
На лікування пішло багато коштів. Після цього кошти, ясно, треба було, бо були позичені кошти, треба було віддавати.
Апеляційний суд визнав, що цей золочів'янин не самозахоплював землю. Нині Тарас перед Фемідою доводить, що із-за користування чорноземом не завдав державі збитків на півмільйона гривень. Тож чоловік наважується озвучити імена тих, хто організовував земельні схеми.
Такий як пан Кудлак, він живе на Підгородньому, він знав цю ситуацію. Підійшов до мене з пропозицією, що можна заробити кошти, взявши на себе, ніякого там е, такого немає нічого страшного, там адміністративна відповідальність.
Ми отримали ось цей аудіозапис, де Тарас Дудка спілкується із чоловіком на ім'я Володимир. Імовірно, це і є працівник поліції Володимир Кудлак.
Ви казали, що там того адміністративна відповідальність, а там кримінальна.
За що кримінальна відповідальність?
По, по тих документах то кримінальна відповідальність.
Я тебе з собою спілкувалися, я собі казав, що це кримінальна відповідальність, треба досудити, але там типу за тебе штраф платять.
І хто ж це той, хто має оплатити за самовільне захоплення підставними особами тисячі гектарів землі на Львівщині? За останньою декларацією Володимир Кудлак працює старшим уповноваженим управління захисту економіки Національної поліції у Львівській області, але по факту з нового року працює у Золочівській поліції. Так, саме у тому відділку, правоохоронці якого мали привести на суд мешканця Золочева Анатолія Лісового, який випадково захворів або ж почав переховуватися від суду. Винаймає квадратні метри разом із дружиною Володимир Кудлак у будинку свого брата. Принаймні так вказує в останній декларації, але тут його немає.
А ми шукаємо пана Володимира.
Його нема тут.
Бо мешкає він ось в цьому будинку в іншому селі Золочівського району, де під час знімання зустрічаємо його дружину Христину, яка за декларацією Володимира уже два роки ніде не працює, а має у власності автівку і гроші на рахунках.
Я до того працювала.
Де ви до цього працювали?
Е, Я після закінчення університету працювала державним службовцем, і одночасно е, в мене батько е, допомагав нам, бо на той час був за кордоном, і наскладала собі такі кошти.
Дружина правоохоронця підтверджує, живе з чоловіком ось у цьому будинку.
Я тут живу.
А чоловік ваш?
Теж?
То чому він в декларації не вказує цього будинку, де він проживає?
Він де прописаний, там і вказує. Це є будинок мої у діда і баби.
Ми шукали чоловіка, щоб дізнатися, невже він організовує самозахоплення земель, а натрапили ще й на подання неправдивої інформації у декларації. І це очевидне порушення, наголошують експерти.
Якщо людина зареєстрована в одному місці, але фактично проживає в іншому, то, відповідно, вона має фактично, ну, вказувати те, де вона фактично проживає, декларувати все, що пов'язано з цим місцем фактичного проживання.
А це означає, що чоловік мав би вказувати усіх родичів дружини і їхні статки, адже проживають вони під одним дахом. І за таке неправдиве подання інформації можна отримати штраф. Тож ми ось цим листом просимо перевірити Національне агентство із запобігання корупції декларацію правоохоронця. Володимир Кудлак наші листи з проханням поспілкуватися у соцмережах читав, але ігнорував. І він не єдиний поліцейський, хто був організатором таких схем, запевняють обвинувачені.
Це Кудлака брат Андрій, який працює в управлінні. Він все це замутив, тому що він працює по землі і по лісі. От, як, як вияснилось, він це все знав, він мене завіз прямо туди в Жидачів. Це все було договорено, все сплановано, бо я в Жидачівському районі вже взагалі ніколи в життю не був.
Андрій Кудлак справді є начальником відділу в управлінні захисту економіки Національної поліції у Львівській області. За декларацією, власник будинку, де живуть батьки, має квартиру у Львові, де живе його старший син. Але світлини із соцмережі дружини підказують, господарює чоловік ось в цьому будинку, що у селі Зубра. Як ви гадаєте, хто є власником цього помпезного помешкання? Поліцейський? Його дружина? Ні, шістдесятирічна мама, яка, до речі, відчиняла нам двері у будинку в селі.
А ви пані Галина?
Так. А ви хто такі?
Ми журналісти.
Вибачайте, закривайте.
Скажіть, будь ласка,
Звідки кошти у дружини на будинок та машину, якою користується старший син, наважується пояснити батько.
ваша дружина, вона придбала будинок і земельну ділянку в Зубрі. В старшому віці де в неї кошти такі з'явились на це?
Ходіть, я вам покажу, ходіть. Заходьте, ходіть. Ну, заходьте, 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 я вам покажу, де, де кошти.
То ви маєте на увазі, що кошти вашої дружини з вуликів, так?
Пасіка.
Пасіки.
Пасіка.
Угу.
Прошу.
Якісь саду маєте.
Ну, сад, грушки, яблука, малина. От бачите, тут малина, смородина, знову малина.
І продаєте потім це все.
Ну, потім все, потрошки.
А машину ви придбали за свої кошти, яку даєте синові в оренду.
Я. Ну, можете... Так.
Так.
А.
Але самі машиною не користуєтесь ви.
Ну, я не користуюсь практично.
Тобто купили і вона вам не потрібна?
Що не потрібно?
Не заставши вдома чоловіка, єдиний шанс поспілкуватися з Андрієм Кудлаком на роботі.
Пана Володимира немає.
Ні, нема, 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 ні, він захворів.
За декілька годин правоохоронець нам телефонує особисто.
Що коментувати я вам нічого не буду. По тій причині, що вважаю, що вами готується замовний сюжет. Причиною може бути наша принципова позиція щодо протидії організованій злочинності на території Львівської області.
І додає ще один аргумент: з приватними каналами не спілкується.
Він функціонує не за кошти державного бюджету і замовником ваших проєктів державні інституції не являються. Тому я і коментувати не хочу. Бо я маю свою особисту позицію е, з приводу вашого сюжету і вам її пояснив.
Скільки старенькій мамі потрібно було продати меду та городини, аби збудувати будинок, в якому сьогодні мешкає принциповий правоохоронець?
Але від цього запитань до управління захисту економіки не поменшало. Не на камеру аграрії, які теж попали у земельні схеми, нам розповідають. До дві тисячі п'ятнадцятого через прогалини у законах не могли належно оформити землю. Тож, аби чорнозем не заростав бур'янами, з сільськими радами працювали так.
Ми мали розрахунок. Тобто, тобто то не було там, що е, там були якісь на словах домовленості. Був розрахунок розміру орендної плати. Що є розрахунок, податкові ті землі висвічені, засвідчені, головний бухгалтер показує там, скільки там, ну, то вже бухгалтерська справа, і гроші поступають на рахунок через казначейство в бюджет сільської ради. Тобто у нас таке було.
І такі випадки в Україні не поодинокі. Це не є самозахоплення, бо сільські ради офіційно на рахунки отримували гроші за користування землею. А аграрії собі на ній працювали. Але тривало це недовго.
Управління по боротьбі з економічною злочинністю, щоб виявити порушників земельного законодавства, виявити втрати бюджету. Ну, їхня логіка така, ми приїхали, тому що є якась земля, яка не обліковується, ніби оренда за ню не поступає, бюджет втрачає, от ми перевіряючи, ми приїхали. А то, що ми отримали в результаті їхньої перевірки? Бюджет недоотримали чотириста тисяч гривень. Місцеві, місцеві, тільки за війну, не за наші.
Тільки за ваші землі.
Тож чи була перевірка працівників управління захисту економіки Національної поліції ефективною, коли бюджети сільських рад не дотримували сотні тисяч гривень в рік від аграрних підприємств?
Правоохоронці обст... розслідували реальну справу, можна сказати, навіть добросовісно. Встановлювали ці місця, доводили, що ці землі не повноважно передані в користування, будемо так казати, не самовільно захоплені, а є нюанси з приводу оформлення документів. Правоохоронці. Буду щиро вважати, що лише з метою показників, бо є думка, що це робилося і з метою фінансового зиску.
На Львівщині діє поліцейська схема вимагання грошей від аграрних підприємств. Спочатку правоохоронці поруш... рухають кримінальну справу, створюють штучні перешкоди для діяльності господарств, арештовують майно, урожай, землі та інше, а після цього приходять і пропонують вирішити дані проблеми, вимагаючи хабаря в розмірі двісті п'ятдесят — триста доларів за гектар.
Адже пазли складаються легко, правоохоронці навідуються до аграріїв в населені пункти, де, за словами тих, на кого нині шиють кримінальні справи, спершу їх туди привозили працівники того ж таки управління. Щоправда, в управлінні захисту економіки Національної поліції в Києві на наш запит відповіли, скарги на львівських працівників не надходили.
До того часу просто закривали очі.
Закривали очі контролюючі органи, розуміючи, що вихід ми знайшли.
Не дивлячись на наші неодноразові звернення на ім'я Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ, голови Ес Бе У, жодних позитивних зрушень щодо об'єктивного розслідування по цій справі не відбулося. Працівники управління захисту економіки навіть не усунуті на даний час від виконання своїх посадових обов'язків. Вони надалі продовжують займатися земельними аферами.
Тобто схема виглядає так: гектари державних земель, зокрема паї померлих, орендували аграрні підприємства, які укладали договори із сільськими радами і сплачували гроші до місцевого бюджету за користування чорноземом. Згодом працівники поліції проводять перевірки документів і зупиняють процес поповнення сільської казни. А далі замість аграрних підприємств з'являються підставні особи, які начебто обробляли землі. І саме на них шиють кримінал. А у судах ці справи подають як самозахоплення земель. У підсумку арешти сотні гектарів з врожаєм аграрних підприємств, збитки для місцевих сільрад, які не отримали гроші за користування чорноземом, та підставні особи у судах, на яких шиють кримінал. Фактів більше, ніж достатньо, аби контролюючі органи все ж відреагували на організовані земельні схеми поліцейськими. Тож ми й надалі триматимемо цю історію на контролі.